Привіт, дорогі друзі, з вами я, Mr Dimon, і сьогодні я починаю нову рубрику "Виживання з нуля", тобто бомжа на новому сервері. Зараз ось створимо персонажа. Давайте на п'ятий сервер. Якщо ви хочете, можете до мене приєднуватися. Суть рубрики така. Так, ім'я давайте МР. Дальше. Дімон. Ой, Адіон. Дімон. Так, скінчик який. Давайте ось цей. Так, ну тоді запускаємося. Суть гри така. Ну, це гра про Україну. Що ми з вами потрібно робити? Мені потрібно. Перша моя ціль з нуля набрати. Давайте 1 мільйон для початку. Далі я вже буду ставити більш якісь крутіші або більш важкіші цілі. На даний момент я вже проходив цю гру багато. Не проходив, а точніше грав багато. Я вже дуже сильно прокачаний, тому знаю, як це, ну, на яких роботах більший прибуток, що можна робити, що не можна. Тому такі діла. Зараз у нас загрузиться ця штука, і ми продовжимо. Так, зараз я покладу на паузу, коли загрузиться, включу. Так, я вже почав зйомку. Да. Хотів сказати. Зараз, на даний момент, я проводжу розіграш в моєму Viber-каналі. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, вам потрібно виповнити три речі. Перше, бути підписаним на мій YouTube канал. Друге, покласти лайк під це відео або в якомусь другому відео, в якому я розкажу про цей розіграш. Далі бути підписаним на мій Viber або Telegram канал. Далі вам потрібно скинути скріншоти моєму адміністратору і написати під скріншотами, в якому розіграші ви хочете брати участь. Будуть два розіграші ну, типу, через декілька днів, і один розіграш буде на Новий рік. Тому вам потрібно написати один або два, або один і два. Розігрувати я буду всякі прикольні речі, тому підписуйтеся скоріше на цей канал, на мій Viber канал і скидуйте скріншоти моєму адміністраторові. Так що ось такі в нас новини. Тому давайте вже починати. Так, ми заспавнилися. Так, тут у нас якийсь хеллоуінський івент. Рулетка, міні-ігри. Сладка паніка. 24, один гравець, привид інший. Так, ну, є багато всяких речей. Так, давайте першим ділом візьмемо завдання у новачка. Для новачка. Початкове завдання. Так, уряд. Отримати паспорт. Давайте далі. Нагорода 1 XP плюс 1000 гривень. Закрити. Так, зараз візьмемо мопед. Відміна. Так, у нас вже стоїть на карті. Так, давайте поїхали. Якщо я не помиляюся, я... А, ні. Я думав, я можу. Так, можна якось звук? Так. Де тут? Персонаж, майно, емоції. Де налаштування, алло? Де налаштування? Це я. Так, окей, будемо ось так грати. Так, якщо ви не знали, ось так можна підібрати місце і ви будете ускорятися. Так, зараз ми їдемо з вами робити паспорт. Оп, оп. Да, з мене водій дуже поганий. Вибачаюся. Просто на даний момент я дуже, дуже, дуже сильно голодний, тільки що прийшов з школи, можна так сказати. І ще не поїв. Зразу почав знімати вам відос. Так, не цей поворот. Так, і хочу вам сказати декілька речей. Перше, дякую вам дуже велике за 54 підписники. Це дуже, дуже, як знаєте, я навіть не знаю, як можу об'яснитися. Це мені дуже приємно знати, що ви хочете дивитися мої відео, вам подобаються мої відео.
І це велика мотивація мені для того, щоб я робив вам нові відео. Ще дякую вам за те, що ви мені набрали під моїм YouTube Shorts. Так, що це? Отримання паспорта далі. О, є. За те, що ви набрали 1,7 тисяч переглядів на моєму YouTube Shorts, це просто безмежна кількість для мене. Це ви бачите, мені тяжко підібрати слова, тому що я бачу, що вам подобається мої відео. Це є великою мотивацією для мене, щоб я знімав для вас круті відео. І ще я зіткнувся з двома персонами, які написали мені, що одна персона мені написала, що під відео типу Movie, яке вийшло не так давно, вона мені написала, ця персона написала, що тяжко, мабуть, грати проти ботів. Ну, це було написано російською. Тому якщо він не бачить, то це не мої проблеми. Там в кінці цього було написано, що виграш дифуз, тобто ми виграли дифуз. А другий пацан або дівчина, не знаю, персона написала таке, ну, як на мою думку, непрестижне, що я навіть не знаю, як це можна це взагалі сказати. Так, щоб не образити нікого. Ну, я б на її місці займався своїм життям, а не тим, щоб критикувати людей. Так що таке. Якщо ви хочете подивитися, хто це там що писав, то перейдіть на мій YouTube канал і натисніть відео про Critical Ops, там, де написано типу Movie. Так, на даний момент, які в мене є завдання? Навігатор. Ні, відміна. Персонаж. Сім'я, організація, інвентар, магазин, емоції, питання, навігатор, майно. Початкові роботи. Далі. Саме ближче 2400. Ну, будівництво. Давайте поїдемо на будівництво.
Так що ось такі в нас діла. Ну, я не ображаюся, тому що там ні на що ображатися. Так, ну, на даний момент ми з вами їдемо працювати на будівництво. Якщо ви хочете зі мною пограти в якісь ігри, я з задоволенням можу з вами це зробити. Ну, типу на відео. Ви можете, наприклад, зайти на п'ятий сервер і знайти мене, коли я буду знімати відео, ну, або грати просто. Знайти мене і грати вместе зі мною. І також в Critical Ops ви можете мене знайти. Я прийму всі запроси в друзі. Мені буде дуже приємно з вами пограти. Ну, і це все, да. Напоминаю про наш розіграш. Щоб ви не забули підписатися, якщо ви хочете приймати участь. І ще, так як я вам обіцяв на рахунок стріму, стрім буде, не переживайте, але не зараз, тому що в мене немає нормального мікрофону. Він вже скоро буде, тому я вже планую, коли можна, тому що в мене також не є, типу, багато часу, щоб я міг це робити. Так, влаштуватися. В мене не є багато часу, що я міг це робити. Ну, типу, стрім, якщо коли він буде, то він буде там 30 хвилин максимум. Так. І скоро має вийти відос про... Планується вийти... Опа. А коли мені потрібно буде цю машину носити кудись? Так, ну окей. Відос планується зробити. Має. Я роблю зараз не по графіку, такому, як він має бути. А я роблю відео, які я хочу. Які, думаю, що більш залетять. Тому перебачте, вибачаюся за те, що не по порядку відео виходять. І не кожен день. Тобто не по через кожен день.
І легенда. Дімас Маестро. Йому тяжко припаркуватися, так як я бачу. Так, на четвертий етаж мені потрібно йти. Так, ну давайте на цьому закінчимо наш маленький відос. Це ми тільки почали з вами грати в UA Online. Хто хоче, можете брати участь в моєму розіграші, кидати запроси в друзі. Я обов'язково прийму всі запроси. Так що ось такі діла. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте вподобайку, поділіться цим відео. Дякую всім за перегляд. Всім пока.